Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену видатному доктору, педагогу, заслуженому лікарю України Ользі Матвіївні Авіловій, яка є одним із засновників торакальної хірургії в Україні. Ольга Авілова – перший завідувач кафедри пульмонології, засновник наукової школи реконструктивної хірургії трахеї та бронхів, організатор Київського міського пульмонологічного центру, автор понад 300 наукових праць. Монета номіналом 2 гривні була введена в обіг Національним банком України 3 вересня 2018 року. Виготовлена вона з нейзильберу, має масу 12,8 грами, діаметр 31 мм, тираж 35 тисяч штук. Гурт у монети рифлений. Розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так. Ось така, друзі, монетка. Зараз візьмемо фокус. Фокус. Угу. Навіть не знаю, як краще. З підсвіченням чи без. Значить, на аверсі монети розміщено на дзеркальному тлі стилізовану композицію, що символізує торакальну хірургію. Один з елементів композиції кольоровий. Використано тамподрук. Унизу малий державний герб України. Так, напис УКРАЇНА, під ним номінал 2 гривні та рік карбування монети 2018. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Ось такий аверс. Перейдемо до розгляду реверсу. Ось такий ось у нас реверс. Тут не дуже багато елементів. Зображення доктора. Так, якийсь би такий ракурс цікавий взяти. Ось так. Значить, на реверсі монети зображено портрет Ольги Авілової, під яким напис «Ольга Авілова і роки її життя 1918-2009». Тобто випуск монети був Присвячений сторіччю від дня народження Ольги Авілової. Прожила вона це сіки без 9, 91 рік виходить. Ось така, друзі, монета, присвячена відомому лікарю України. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайк. Бажаю всім мати монетки, які вони бажають України. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей!